Вітаю, дорогі мої друзі! Сьогодні таке велике свято Різдво Христове. Останнім часом, останні роки в Україні святкується воно двадцять п'ятого грудня, так як це святкували свято наші діди й прадіди. Ми вернулись до свого коріння, стали відмічати з усім світом, так як увесь світ святкує його двадцять п'ятого грудня, так і ми в Україні стали. От дивіться, прийшла радянська влада і поставила це сьомого січня. Одна Росія святкує це свято сьомого січня. Я рахую, хто сьомого святкує, значить вони з Росією. І цей день, великий світлий день, я хочу поздоровити наших захисників з цим святом. Дорогі наші захисники і захисниці, низький вам уклін. Я бажаю вам крепкого здоров'я, терпіння, успіхів. Бажаю Божої ласки і Божого захисту. І бажаю, щоб ви скоріше вернулись додому, живі, здорові, з миром. Будьте здорові! Дякую вам, дякую. І мої хороші підписники і глядачі, дівчатка мої милі, я вас вітаю з цим святом. Бажаю крепкого здоров'я, любові вам від дітей, від внуків, любові, успіхів у всьому. І щоб ваші дні були щасливі і світлі. І бажаю миру. Це саме головне у нас, щоб був у нас мир. І хочу в цей день, таке велике свято, заколядувати, тому що в цей день колядують. У мене є така старинна, давня колядочка. Я ще була такою малою, в школу ще я не ходила, а вже знала цю колядку. Так що я вам зараз заспіваю, послухайте. Тайно, тайно у повіті пішла слава по всім світі, пана сина породила.
Пана сина породила і в ясельце положила, сінцем сіном притрушала, сінцем сіном притрушала, син до матки промовляє: матко, матко, Бог з тобою, матко, матко, Бог з тобою, не лякайся, ти зі мною, бо Ісус Христос народився, бо Ісус Христос народився, Йордан річки охрестився і на цей світ появився. Добрий вечір добрим людям. Христос народився, славімо Його! Я вас прошу, дівчатка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І веселих, хороших вам свят, миру, будьте здорові! До побачення!